Царям, всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли. Робочим головам, рукам на сій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж, о Господи, подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай. Царів, кривавих шинкарів у пута кутії окуй, склепи глибокі замуруй. Трудящим людям все благий, на їх окраденій землі свою ти силу не спошли. А чистих серцем коло їх постав ти ангелів своїх, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли. Злоначинаючих спини у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй. А доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, свою ти силу не спошли. А чистих серцем коло їх постав ти ангелів своїх і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.